Сьогодні розкажемо про дуже цікаве та актуальне рішення для тих, кому забудовник забороняє робити отвори у фасаді. Як встановити рекуператор, щоб мати свіже повітря, не порушуючи правил? Відповідь проста – вивести повітропровід у віконний відкос, і ми покажемо, як це зробити.
Усім привіт! З вами експерт з інженерних рішень ВЕНКОН.
На даному об'єкті замовник вирішив встановити два рекуператора. Один буде встановлено знизу з виходом на балкон, а другий зверху з виходом саме у відкос. Починаємо з розмітки по шаблону. Зазвичай ми використовуємо спеціальну алмазну бурильну установку, що кріпиться до стіни. Однак на цьому об'єкті стіна з газоблоку, який не витримує таке навантаження. Тому ми будемо бурити вручну. Починаємо з нижнього. Саме в цьому положенні не дуже зручно починати бурити. Щоб алмазна коронка не зісковзнула і не пошкодила стіну, спочатку робимо невелику канавку. Це один із кількох методів, які ми обираємо залежно від ситуації, зручності доступу та матеріалу стіни. Починаємо свердлити наскрізний отвір у два етапи. Спершу газоблок, а потім утеплення фасаду. Але ж ви хотіли побачити монтаж у відкос, тому давайте перейдемо в іншу кімнату і подивимося. Тут бурити будемо зверху, це зручніше, і якщо є напарник, можна не робити канавки, він просто притримує коронку на початку. Як бачите, в даній ситуації ми обрали інший підхід. Обидва отвори свердлимо під невеличким кутом донизу. Це необхідно для відведення конденсату, що може утворитися в повітропроводі під час експлуатації. Іноді трапляється ось таке: втулка від коронки залишилася в отворі, бо прилипла до фасаду. Щоб її виштовхнути, доведеться дістатися до неї з іншого боку. Починаємо з розмітки повітропроводу на відкосі. Обережно робимо пропил по периметру, щоб дістати фрагмент фасаду. Тепер будемо робити канал в утеплювачі. Ось ми і змогли дістатися і виштовхнути втулку.
До речі, у нашому інтернет-магазині зручний вибір техніки та обладнання для дому. А наші експерти допоможуть вам із підбором техніки як у магазинах, так і по телефону. Навіть можемо розробити інженерне рішення з план-схемою монтажу, специфікацією, підбором обладнання та детальним кошторисом. Також ми надаємо послуги монтажу, демонтажу та сервісного обслуговування власними монтажними бригадами. Всі рішення в одному місці.
Робимо тоншим перехідне коліно з круглого перерізу на прямокутний.
Приміряємо, щоб щільно зайшло в канал, але без зайвих зусиль. Завдяки кілкам центруємо повітропровід. Далі нарощуємо канал з одного боку, а з іншого підрізаємо трубу до потрібної довжини. Коли все ідеально підігнано, дістаємо елементи та починаємо герметизацію швів алюмінієвим скотчем. Встановлюємо повітропровід на місце та запінюємо. Основу вентиляційної решітки герметизуємо силіконом по периметру. Витираємо залишки піни та силікону, щоб все було охайно. Закріплюємо вентиляційну решітку. До речі, ви можете пофарбувати її в будь-який колір або вибрати з доступних у виробника. Запінюємо проміжки між круглим каналом трубопроводу і отвором у стіні. Відрізаємо зайву довжину. Ось і все. Ми зробили всі чорнові роботи. Нам лишиться приїхати на об'єкт після остаточного ремонту і підключити рекуператори.
ВЕНКОН – експерт з інженерних рішень. З нами буде, як домовлялись.